Одне життя, одна любов. Розмова Бориса Козловського із пані Наталією Шухевич у 2000 році. Розкажіть, пані Наталія, як пан Роман залицявся до вас? Ми зналися ще з дитинства, Ромко був чесний хлопець, не був батяр. Чи дарував він вам квіти? З квітами не приходив, бо у нас на подвір'ї такого цвіту було, гарнішого він би не мав. А дарував мені музику, гра на фортепіано, найбільше любив Шопена. Було таке, що чоловік викликав у вас ревнощі, чи задивлявся на інших жінок? Ні, ніколи такого не було. Чоловік був дуже побожний, все до церкви ходив. Невже у вас ніколи не виникали сварки, суперечки? Ні, я мала розум у голові, щоб не перечити. Розуміла, що Роман вчений чоловік, значить мудріший. Я все його слухала, так і батьки мене вчили. Цікаво, пані Наталії, якою ви були господинею, чи готували обіди для чоловіка? Батько мав велику господарку. Було у нас 6 корів, поросята, кури. Одна служниця ходила за худобою, а інша все в хаті робила. Служниці і мама, і я допомагали. Як почалася війна з німцями, потім з НКВДистами, напевне, рідко бачилися з чоловіком. Так, дуже рідко. Зустрічались таємно. То на Личакові, то на Погулянці, а Марійку малу до тата водила зв'язкова. Мої колеги-журналісти стверджували, що вас із тюрми приводили на опізнавання тіла чоловіка, вбитого НКВДистами в 1950 році. Ні, такого не було, бо я на той час сиділа в Мордовії. На опізнання приводили Юрка. Одна мені лікарка казала, вона окуліст, що Юрко втратив зір через те, що йому щось сипали до їжі. Пане Юрію, це подібно на правду. Не знаю, не знаю, але це дуже дивно сталося, що сітківка одразу відшарувалася на обох очах. Пані Наталіє, ви стільки пережили, стільки прожили, що ж дало вам сили на такі довгі роки? Я так думаю, може через те, що жили в селі, мали багато овочів, фруктів без хімії. Що ви таке кажете? Кілька вже тих людей, що те саме мали, вже давно помирали. Мене тримає віра в Бога, молитва. А про що просите Бога? Тільки одне, що повернув мені пам'ять і віру в те, що не зійшла з правдивої Христової дороги. Хто зараз біля вас є? Хто допомагає прибирати, зварити? Марійка помагає, але не може так часто приходити, бо має свою сім'ю, свою хату. Та мені багато не треба, до мене приходить пані Оля Холявінська з чоловіком. Я кілька років тому познайомилася з нею в церкві, вона співає в хорі. Що другий день вона приходить до мене, приносить якісь зупи зварені, вареники, пляцки, і гроші за то не беруть. А ще мене кава тримає, бо маю понижений тиск. Дуже люблю каву з молоком. На ніч собі всиплю 2 ложечки меленої. Люди кажуть, що не сплять, а я сплю. Казав лікар пан Коваль, що треба на день 20 грамів коньяку випити. Я так і роблю.
Пані Наталія, як розповідала її донька, завжди була гостинною господинею. Як хтось прийде, конче мусить за стіл посадити. І нам кілька разів вона казала: «Насипайте, хлопці, наливайте, їжте солоденьке, їжте». Кілька разів пані Наталія нарікала на свою пам'ять. Та стільки читала жартівливих віршиків на пам'ять, а Кобзаря знає стільки, що молоді позаздрить. 70 років тому Наталка Березинська виходила заміж не за людину-легенду, а просто за Ромка, чесного, побожного хлопця. Та життя повернулось так, що і чоловік її, і вона сама стали серед перших осіб нашої новітньої <clears throat> історії. Ніби між іншим запитав Юрія Шухевича, яку пенсію отримує мама. Його відповідь мене приголомшила: соціальну пенсію 47 гривень. Ні пані Наталія не бідує. Квартиру оплачує донька, допомагає родина, але персональна, точніше державна пенсія від незалежної України мала б засвідчити визнання і повагу до справді легендарної постаті Романа Шухевича, до життя самої Наталії Шухевич, сповненого кривдою, поневіряннями, самопожертвою. А може, ще при житті Наталії Шухевич варто було б на фасаді її маленького будиночка прикріпити табличку з написом «Тут живе вдова героя». Чому мені спало на думку висловити цю пропозицію? Наступного дня, після відвідин пані Наталії, я знову вже раненько прийшов на вулицю Федьковича під будинок 41. Тут я провів невеличке опитування, дочекався, поки із сусіднього будинку номер 39 почали виходити мешканці. 10 опитав, і тільки один із них знав, що поруч живе вдова командувача УПА. Під час мого інтерв'ю з Наталією Шухевич вона тільки один раз звернулася до мене з запитанням. Тоді її тихенький, цілком немічний голос раптом вибухнув з якоюсь дивовижною силою. «А ви молитесь?» Свобода совісті давала мені право не відповідати на це запитання. Я ж відповів: дуже рідко, коли всі моляться. Але вже кілька днів мені вчувається цей голос і це задерикувате запитання. Воно таки добре мене струсонуло. Відчув, що буду молитися не тільки тоді, коли всі моляться. Це буде молитва за себе, за свою родину і за вас, пані Наталії, аби тільки Господь почув цю молитву. Борис Козловський.